Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я розкажу вам оповідання «Хлопчик і сніжинка». Його написав письменник Василь Сухомлинський. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру його теплу руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про яке явище природи йде мова в оповіданні? Якою була сніжинка, що її побачив хлопчик? Чому хлопчик простягнув долоньку? Розкажіть, що трапилося із сніжинкою на теплій дитячій долоньці? А що відчув маленький хлопчик, дивлячись на крапельку води? Скажіть, пухнаста, холодна, красива, зірчаста – це що? Так, сніжинка. А це що? Прозора, маленька, мокра, блискуча. Так, це краплинка. Хто був добрим, жалісливим, уважним, чуйним? Вірно, хлопчик. А про яку пору року ця розповідь? Так, про зиму. Поясніть, чому ви так думаєте? Молодці, малята, ви вірно відповіли на всі запитання. А коли підете на прогулянку, упіймайте сніжинку тільки рукавичкою, щоб вона не розтала, і добре її роздивіться. До побачення, до нових зустрічей!